Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.
Річницю свого відкриття святкує столичний паспортний сервіс на Бажана один Е. За цей час центр обслуговування громадян прийняв понад п'ятдесят тисяч клієнтів з усіх куточків України. Така популярність обумовлюється тим, що паспортний сервіс дійсно відповідає європейським стандартам. Паспортний сервіс святково прикрашений, адже центр святкує свій невеличкий ювілей.
Сьогодні ми святкуємо річницю з дня відкриття нашого центру. За цей час було прийнято понад п'ятдесят тисяч громадян, більшість з яких дошкільнята. Ми й надалі приймаємо киян та гостей столиці, незалежно від місця реєстрації. Ми обслуговуємо швидко та в комфортних умовах. В нашому паспортному сервісі черги відсутні.
Про існування столичного центру обслуговування громадян відвідувачі дізнаються із різних джерел.
Я знайшов його в інтернеті за гарними відгуками, і через це я вирішив сюди звернутися. Я сам переконався, що тут швидко обслуговують без затримок і на високому рівні.
Ближайшее к дому. Не, ну в интернете посмотрели, как бы здесь самое ближайшее на Осокорках, близко, поехали с ребенком оформили.
Клієнти, які вже побували в установі та оформлювали тут документи, вражені рівнем обслуговування і радять знайомим та близьким відвідати цей європейський сервіс.
Не рассматривала других вариантов вообще. После звонка на горячую линию, сервисный, сервисный центр «Паспорт», больше сомнений не было, что нужно идти именно сюда, и здесь быстро обслужат за двадцать минут, и спокойно можно идти по своим делам дальше.
Дали ссылку на ваш сайт, зайшли на ваш сайт, подивились адресу і все. І приїхали до вас. Нам просто порадили саме це місце.
Ну, те, що сказали, що швидко зроблять і нормально зроблять. Ну, то есть, в принципі, загранпаспорта того якось це нас влаштовує.
У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які надають фахові безоплатні консультації.
Пораджували, що краще зробити, чим відрізняється, наприклад, біометричний від небіометричного, тобто який на даний момент краще взяти, і також чи брати, наприклад, уже якийсь страховий поліс, наприклад, що я кудись поїду, і, е, звісно, які документи потрібно, щоб все це зробити оперативно як можна швидше. І за який термін, наприклад, там за двадцять днів або за сім, що мені більше підходить. Також, ну, весь персонал, який тут був, ну, він відносився гарно, з посмішкою, мені це подобається.
У цьому центрі люди забувають про черги, які ще донедавна їх дратували у багатьох установах.
Ну, тут якось все простіше, тобто надали там документи, сказали, підійдіть там в те віконечко, в те віконечко, тобто все підказують, все якось нормально, ну, якби.
По- Фотографія на місці.
Все, все добре. Зразу на місці все робиться. Дуже довго збиралися, щоб його зробити, але
Да, ми вже рік, мабуть, рік збираємося зробити. А коли вас, вас вчора порадили, ми сьогодні приїхали. Да.
вже так під'їхала зранку і зранку вже вирішили.
На Бажана один Е можна оформити закордонний паспорт із біометричними даними або без них, виготовити другий закордонний паспорт незалежно від місця реєстрації, а також звернутися до нотаріуса, проставити апостиль, укласти договір страхування, замовити довідку про несудимість. Усі послуги добровільні і спрямовані на економію часу клієнтів. Ця економія досягається завдяки продуманій логістиці, функціонуванню електронної черги, а відсутність будь-яких корупційних ризиків відкритим простором, наявністю фронт і бек-офісу, коли клієнт взагалі не стикається із чиновником, що приймає рішення на виготовлення паспорта. Все відкрито і прозоро, і платежі зрозумілі.
У нас великий дружній колектив, який надає якісний сервіс щодо оформлення закордонного паспорта. Ми намагаємося, щоб, виходячи від нас, клієнт був задоволений і був з посмішкою.
Для відвідувачів, які прийшли до закладу з малечею, є ігровий майданчик. Тож батьки можуть спокійно і без зайвих клопотів оформляти документи, адже про дітей подбають працівники центру. Аби сплатити за послуги, не потрібно бігати містом і шукати фінансові установи. Банківські термінали встановлено у приміщенні центру. Ще одна перевага паспортного сервісу – ес ем ес-інформування клієнтів про готовність їхнього закордонного паспорта.
СМС пришла в тот же день, когда и сказали, то есть я пришел сразу без, ну, практически без очереди, э, прошел, ну, сдал все документы, сфотографировался, вот, все сделал, достаточно быстро было, так что мне понравилось то, что все время переспрашивали, ну, э, это ваши данные, проверьте еще раз, пожалуйста, э, то есть ответственно относятся к своей работе, это очень хорошо.
Гаряча пора літніх відпусток триває. Якщо вам бракує часу, а закордонні документи потрібно оформити швидко і комфортно, звертайтесь до паспортного сервісу.
Тож, кому потрібно оформити закордонний паспорт, чекаємо вас на проспекті Бажана один Е в торговому центрі «Апетит». Ми працюємо з понеділка по суботу включно. Раді вітати вас!
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» біля метро Осокорки працює у будні дні з дев'ятої до двадцятої, а у суботу з десятої до дев'ятнадцятої години. Понад два роки в Хмельницькому працює Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ». Тут хмельничани і гості області можуть оформити не лише паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а й отримати супутні послуги.
Уже у перші хвилини перебування у приміщенні паспортного сервісу ви відчуваєте, що тут добре подбали про комфорт відвідувачів. Впадає в око європейський підхід до сервісу. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які проконсультують громадян із будь-яких паспортно-міграційних питань. Тут упродовж усього кількох хвилин вони отримують послуги з оформлення документів для виїзду за кордон.
В першу чергу людина приходить на ресепшн, отримує інформацію. Якщо вона проінформована, можливо, вона телефонувала, чи вона вже знає інформацію. Переглядаємо документи, чи все вірно, чи паспорт, ну, якби перевіряємо особу. Ось, вносимо дані у термінал, людина на місці проплачує все. Далі проходить до вікон прийому до дівчат на Д П «Документ». Там оформлюються, робляться копії, оформлюються договори про обслуговування, збирається весь пакет і далі приходить людина фотографуватися на паспорт.
Сучасний центр дає можливість громадянам забути про черги. За час свого існування працівники паспортного сервісу сприяли в оформленні документів більш як тринадцяти тисячам хмельничан, а також допомогли в оформленні інших документів, які необхідні під час перебування за кордоном: апостиль, страхування, зелена картка. Також тут можна замовити довідку про несудимість. Клієнти, які вже побували в центрі та оформлювали тут собі документи, вражені рівнем обслуговування і радять знайомим та близьким відвідати цей європейський сервіс.
Сказав, що швидше тут трошки зроблять, та й без проблем буде.
Без черги, то це є, ну, вагома перевага. Мені сподобалось так.
Ми якраз в процесі оформлення, тому що так.
Ну, поки що хорошо.
Ну, очередь, треба би стояти під одним кабінетом, під другим, під третім.
За два роки роботи паспортний сервіс уже встиг здобути собі добру славу серед хмельничан.
Мені брат сказав, він тут робить. Сказав, швидко розроблять, і все. Зручно, швидко, недорого.
Про те, що послуги платні, відвідувачів попереджають відразу.
Коли людина приходить у наш сервіс, ми повідомляємо про те, що наші послуги платні. Якщо людину влаштовує, ми, звичайно, з комфортом обслуговуємо, допомагаємо людині в отриманні паспорта. Якщо людину не влаштовує ціна наших послуг, ми повідомляємо їй найближче відділення міграційної служби. Люди вільні обирати, де їм робити паспорт, вся інформація відкрита.
Вартість послуг фіксується державою. Зараз це триста п'ятдесят гривень. Для оперативної оплати встановили термінал у приміщенні паспортного сервісу, тож тепер клієнту не треба витрачати час на пошуки банків.
Гроші не завжди мають значення. Сьогодні об'їздив пів області і ніде не зміг швидко зробити. Побачив об'яву, позвонив і приїхав.
Керівництво та персонал паспортного сервісу у роботі керуються такими гаслами: зручно, комфортно, надійно та швидко. Тож, якщо вам бракує часу, можете отримати закордонний паспорт та інші документи у паспортному сервісі. Центр працює по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої, у суботу до тринадцятої години.
Більше про роботу центрів обслуговування «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті паспорт крапка орг крапка ю а, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Баумана десять. Телефон у Дніпропетровську триста сімдесят нуль один нуль сім.